Програми для підтримки учасників бойових дій, членів їхніх сімей, ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Коломийський центр зайнятості пропонує свою допомогу і підтримку цим категоріям осіб. Тут допоможуть працевлаштуватися, скласти резюме, зібрати необхідний пакет документів. Деталі розповіла керівниця Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька.
сімдесят шість осіб цієї категорії, як безробітні, з початку року перебували на обліку в Коломийській філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості, розповідає Наталія Гінчицька. дев'ятнадцять уже знайшли роботу. Мовиться про різні посади, зокрема охоронець, водій автотранспортних засобів, менеджер зі збуту, продавець-консультант. А ще в центрі зайнятості надають послуги учасникам бойових дій щодо професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації.
За кошти служби зайнятості це для тих осіб, які перебувають у статусі безробітнього. У нас навчалися учасники бойових дій за такими професіями, як машиніст котельні, оператор котельні. Це такі найбільш популярні були саме з числа безробітних. Якщо ми говоримо про професійну підготовку, перепідготовку, то на даний момент діє такий постанова номер дев'ятсот вісімдесят чотири про реалізацію експериментального проекту з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це, ця програма діє для усіх учасників бойових дій, це і для тих, які перебувають на обліку в статусі безробітнього, і для тих, які мають посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
Таке навчання вже пройшли тридцять троє людей у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Найпопулярнішими напрямками були основи бізнес-планування, основи психологічної стабільності для осіб з бойовим досвідом та організація трудових відносин в умовах воєнного стану. А ще учасники бойових дій можуть скористатися програмою «Ваучер».
Учасники бойових дій відносяться до категорії осіб, які мають право на отримання ваучера, незважаючи на їхню кількість стажу та вік. Якщо на загальних підставах це є сорок п'ять років і п'ятнадцять років страхового стажу, то що стосується учасників бойових дій, тут даний момент є неважливим, тільки має бути освіта не нижче школи. Двоє осіб з числа учасників бойових дій в цьому році скористалися програмою ваучер. Один учасник бойових дій навчався на оператора котельні за даним напрямом, інший навчається, проходить навчання на даний момент за напрямом психологія в Переяславському університеті імені Григорія Сковороди.
Також у центрі зайнятості спілкуються з роботодавцями з метою працевлаштування учасників бойових дій, продовжує Наталія Гінчицька. Тим більше за це їм передбачена фінансова компенсація.
Діє постанова номер сто двадцять чотири, якою передбачається компенсація п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці при працевлаштуванні учасника бойових дій терміном Не менше року, компенсація триває шість місяців. Компенсація має, може бути не більше розміру мінімальної заробітної плати. І е, учасники бойових дій повинні перебувати на обліку в службі зайнятості в статусі безробітнього не менше одного місяця. Тоді ця компенсація роботодавцю передбачається.
Серед роботодавців користується популярністю програма щодо облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої та другої груп. І це також стосується учасників бойових дій.
В Коломийській філії чотири особи, учасники бойових дій, працевлаштовані саме з облаштуванням робочого місця для осіб з інвалідністю. Що вона передбачає? Роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої або другої групи, облаштовує для даної особи згідно її нозології робоче місце і до дев'яноста календарних днів подає до служби зайнятості відповідні документи, які підтверджують саме облаштування робочого місця для особи з інвалідністю, і служба зайнятості компенсує дані витрати в сумі для осіб з інвалідністю першої групи до ста шести з половиною тисяч гривень, для осіб з інвалідністю другої групи до сімдесяти одної тисячі гривень станом на сьогодні. Чотири учасники бойових дій також працевлаштовані під цю компенсацію і працюють на даний момент.
За більш детальною інформацією можна звертатися до Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості за адресою місто Коломия, вулиця Петлюри, сімдесят чотири або за номером телефону нуль тридцять чотири тридцять три триста сімдесят сімдесят сім.